Дівчатка, тестуємо бюджетну косметику з Аврори. Крем кушон тональний, відтінок два. Він там лежав останній, він був відкритий, тому не знаю, в якому він стані. <laughs> Я чомусь і не здивована, якщо чесно. Але в мене більше нема таких спонжиків, тому доведеться таким мазати собі обличчя. І я стаю дуже бліда. Але, як ви бачите, він дуже класно скриває всі недоліки. Нормально. Консилер. Пахне просто жесть. Замаскує моє чорне під очима чи ні? Мені таким не дуже зручно чомусь користуватися. Я звикла, щоб він рідкий був. Але я вам хочу сказати, що він очень даже непоганий. Дуже гарна. Вона йде зі спонжем також. Ой, Боже, <laughs> зовсім бліда стала. Я вже не перший раз тестую косметику з Аврори і хочу сказати одне, що там недостатньо темних відтінків для таких мулаток, як я. І всім, чим я не фарбуюся, я після нього стаю як бліда поганка. Але також гарно пудра працює. Оп. Шкода, що кісточки немає. Ви подивіться, які вони насичені. Декілька раз провела кісточкою і вже який колір гарний. Хочеться оці ще мені дуже спробувати, як вони будуть блищати. І блискітки гарні. Гель-помада для брів. Ось такий колір. Ого. Треба було, мабуть, посвітліше взяти щось. Ого, занадто чорний, темний дуже. Рум'яна. Рум'яна клас, такий легенький класний колір. Гарно. Міні-хайлайтер. Ой, тільки сипеться. Фу. Туш для вій три D. Я надіюсь, вона буде дійсно три D. Тому що всі туші з Аврори не дуже мені подобаються. Ой-ой-ой. Вона якимись шматтями лягає мені на вії. Дивіться. Воно вії склеює між собою і виходить чорті шо. Тепер треба брати голку і сідати розділяти між собою вії, як раніше робили. Вона чимось то й класна, але тим, що вона оце склеює вії, це зовсім не годиться. Залишилися губки в нас. Ось такий олівчик та блиск для губ матовий. Олівчик класний, дуже насичений колір, легко наноситься, а блиск пахне випічкою. Колір класний. Блиск також дуже класний. По-перше, що колір, по-друге, текстура. І ви подивіться, як він класно ліг на губи. Дуже натуральний такий відтінок. Ну, як вам мій макіяж? Сподобався чи ні? Пишіть у коментарях.